Закупити обладнання за рахунок міського бюджету вдвічі дорожче. Це вже стало типовою схемою для недобросовісних чиновників. Полтава – не виключення. Комунальне підприємство «Міська шляхово-експлуатаційна дільниця» прагнуло отримати машини для нанесення розмітки за 323 тисячі гривень, хоча їх ринкова вартість складає 180 тисяч. Справа дійшла до суду, але йому відбутися не судилося.
Враховуючи неявку обвинуваченого в судове засідання, суд відкладає розгляд справи на 30 грудня 2014 року на 10:15.
Обвинувачення пред'явлено шістьом особам, тендерній комісії, в складі якої і головний інженер комунального підприємства Микола Шерстюк.
Сьогодні повинно було відбутися чергове засідання за кримінальною справою, за якою місцевий бюджет отримав збитки майже на 130 тисяч гривень. По закупівлі машинки для нанесення розмітки КП «МШЕД» провело відповідний тендер, але закупили за завищеною ціною.
Громадськість невдоволена таким розвитком подій.
Їхнім діям буде дана правова оцінка.
Олександр Шамота обіцяє, що доведе корупційну справу до кінця.
Я запевняю, що цю справу ми будемо особливо тримати на контролі. Це корупційна справа. Збитки за цією оборудкою по КП «МШЕД» склали більше 130 тисяч гривень. І жоден з працівників, які будуть брати приклад з мера і ховатися на лікарняному, обов'язково їхнім діям буде дана правова оцінка судом.
Про долю грошей, виділених з міського бюджету, та притягнення до кримінальної відповідальності винних осіб, ми повідомимо глядачів телеканалу «Місто» у наступних випусках новин.